В громадській організації "Інститут розвитку громад" відбувся захід, про який нам зараз розкажуть представники організації Міла Федорченко і Богдан Поліщук.
Ми запросили представників громадських і волонтерських організацій, які допомагають і словом, і ділом військовим з Обухівщини, щоб спільно напрацювати комплекс заходів з адаптації і реабілітації військових вдома.
А хто, як не люди, які кожен день спілкуються з військовими і знають їх потреби, розуміють, в якому напрямку потрібно рухатися. Під час зустрічі ми представили свої напрацювання, і кожен зміг поділитися своїм досвідом і баченням, як це має виглядати у нас в громаді. Зрозуміло, що робота тільки починається і її дуже багато. Але як може бути по-іншому, коли хлопці, дівчата захищають нас там на фронті? Тому ми зараз тут маємо думати, як захистити їх, коли вони повернуться назад.
Тому, якщо ви бажаєте долучитися до нашої ініціативи, двері нашого офісу відкриті для всіх. Пишіть нам в соціальних мережах.